З вами я, Нубік Майнкрафт, і сьогодні ми разом з Сашею будемо проходити іспитання.
Всім привіт! З вами Саша Про, і сьогодні ми будемо грати в якусь карту. Мене Нубік попросив.
Ну да, я тебе, я тебе попросив, щоб ти проходив зі мною ті от іспитання, бо тому що говорять, що вони дуже складні.
Ми вже і так з тобою один паркур проходили, мені вже і не надо.
Да, ну це, ну це буде не паркур, напевно, а просто іспитання. Тут буде шість уровнів. Ладно, тут.
Все, коротше, я погнав без тебе.
А почекай, куди? Треба правила прочитати. Правила. Не читерить, облака включены, прорисовка десятчанка сложно, нормально пользуется. Короче,
Все, я тебе чекаю.
це ще м, якась фігня.
І це твій, і це твій.
То заходимо.
Це що? О, привіт, спасибо за що мені карту.
Ой. Чекай, де. Вот.
Це такий, Денис, твій складний паркур?
Це перший уровень. Це легкий паркур.
Ну я говорю, це твій такий складний паркур?
Я не знаю, блін, ні. З- По заборчикам вообще.
А в мене колтер не працював.
с-
Чекай. А, ні, я не буду ліпше то включати.
Чо? По заборчикам дуже складно паркурити, дуже складно.
Я не то. Кстати, це похожа карта. Тут тільки два рівні, чи що?
М, Тут шість буде. Я тобі сказав шість. Да блін, да це неможливо.
Нафіга я пробіл не віджав?
Блін, да як це пройти? Це неможливо. От я тільки. О, запригнув.
Ех.
Окей. Да блін, ну, да що це за фігня?
Я за кадр, я ж за кадром це пробував.
А, я, я об якийсь.
Я ж за кадром пробував.
Ну, я об якийсь цей. А, так тут блоки, тут неможливо.
Що в мене за колтер тупий?
Дякую. <laughs> Не знаю, у тебе все тупе. А що тут? Тут, тут пригнути навіть неможливо.
Це що, якийсь ключ чи що?
Тут, тут блоки.
Виглядає, як звідси якийсь ключ виглядає.
А що це за фігня? Я, я не розумію. О, да, там реально якийсь.
Та це, напевно, лобі чи щось. Та...
Там реально якийсь ключ. А та блін, а, я просто так свалився.
Якщо тако. Опа! Ну чого мене, мене знову несе цей?
Окей. Ой, да блін, да ё-моё.
Та ну блін.
Надоело це вже все мені.
Мені теж, ми, напевно, навіть перший рівень теж.
Да блін, та я навіть на перший блок запригнути не можу.
Ой, та мене туди понесло!
Що нам робити?
Якого фіга мене туди несе вообще?
О! Опа. Окей.
Чо мене?
Да блін!
Як я впав? Я навіть не ходив.
А я, я чомусь цей просто так падаю.
А якби просто через забор провалився.
Просто так швидко. Та блін!
Та чого у мене колтер не працює?
Та у тебе нічого не працює. Ну хоча в мене теж щось еле все працює. О, нарешті.
Може я...
Та блін, да тут, тут там тупе це. Тупа штука ця. Там неможливо пройти.
Хто цю карту зробив? Він, походу, блокує наш колтер.
<laughs> Та блін, а! В мене вообще прыжок не.
Чого мене туди несе? Там що, якісь вентилятори стоять?
В мене вообще прыжок не працює. В мене просто прыжок не працює.
Там що, якісь вентилятори стоять? Та чого мене туди несе?
<laughs> Не знаю тебе. Тебе повсюди винесе.
Та ти тільки повсюди і говориш.
Ладно, я ще попробую ще пройти.
А я не зможу. У мене пауза, походу, нема.
Так, я ні на кого не везу. Да блін.
Та в мене колтер не працює!
А. Опа.
Зараз пхну. Опа.
Опа. Да блін. А. Я навіть на перший блок не можу запригнути. Що це?
Я навіть на, я не можу на третій запригнути, в мене просто не працює колтер.
А в мене пробіл постійно не працює, я вже не можу. Я зараз зірвуся.
І... Та чого в мене колтер не працює?
Ну реально, що це за фігня? Ой, нарешті запригнув.
Чо? Я... Тут колтер працює.
А, може сюди, може треба сюди запригнути? Чуєш? Може сюди треба запригнути?
Може.
О, да, я пройшов.
Блін, почекай мене, чого ти без мене пішов? Ні, у мене проблеми, у мене просто колтер не...
Ну ладно, я тобі, я тобі чекаю.
Куди я зайшов? У мене просто колтер не працює.
Я ще, я зараз за тобою подивлюсь. Я дивлюсь за тобою, ти кудись впав.
Ні.
<laughs> Ти там проходиш, проходиш, ще впадеш. От тут.
Опа.
А, ні, я не впав.
Ура!
Все, я до тебе йду. Чекай, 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 мені треба. Ой, ти, ти куди? Ой, це другий level?
Так, а де я?
Окей. Розвитися, треба дерево добити. Бачиш, тут дерево є.
Якраз два дерева.
Треба, походу, тут обсидіан добити. А як нам його добити?
Тут навіть алмазів нема ніяких.
Походу,
Це що, ми попали в твій рівень, в твій, в твій ролик про чанки, тільки в нас чанк один на двоїх.
не знаю, може. Е... А, та тут, можливо, внизу щось є.
Я так зразу і подумав.
А, ну я теж так зразу і подумав. Окей. Чекай, ти верстак скрафтив?
Крафчу.
А, ну добре, <laughs> що зато я тепер можу верстаки не крафтити. Повезло мені. Так, беру я кайло і роблю собі ще лопату. Все, я пішов.
Так, тут, а, тут десь.
Я собі на всякий случай скрафчу два кайла.
Хм, прикол. Два кайла. О, я зразу діаманти знайшов, тільки я їх не можу добити, на жаль. От, блін, я дуже медленно копаю, от якраз. О, я тут залізо бачу. Коротше, коротше, нам треба, походу, ще зроблю собі кам'яне кайло. Ой.
Ой, желіз...
<laughs>
я залізо знайшов.
Да, це я його перший знайшов. Я його не добив, бо тому що мені не хватило. Тому що в мене було дерев'яне кайло. Це я його знайшов, не чесно.
Я знайшов яйце черепахи.
І це перед черепахи.
Угу.
А та, а, фух, ти його не добив хоча б. Окей, все, моє. Залізо, поняв, да? Тільки ми. О, що тут, ліжко якась? Окей, вугілля.
А так я можу просто без тебе.
Ну, тут нам треба вугілля добивати, геній. Нам треба вугілля добивати, щоб це все переплавляти. Навіщо ти його не добуваєш? Воно нам саме більше потрібне.
Де ти там вугілля побачив?
Ми так без нього ніяк не пройдемо.
Так його там не було, я що його бачу? О, я діамант ще одні знайшов.
О, тут ще один діамант я бачу.
Якщо оце мій.
Який твій там? Я його перший знайшов. О, привіт, моє.
Так це мій діамант, оце.
Я його знаходив сам.
Оце мій діамант, говорю, геній.
А, так нам треба тільки три діаманта. Нам треба одному три діаманта отримати. Тут тільки три діаманта по-любому. А ти в тебе скільки заліза?
Ноль.
<laughs> Кам'яне кайло тоді собі зроби. О, ти собі вже залізо знайшов. О, ще одне залізо, все, я можу собі залізне кайло зробити. Все, я ще виграю тебе. А тепер ти, а ти ніяк не пройдеш, бо тому що, бо тому що в мене вже все залізо є. Все, пока.
Все, я зараз діамант один зламаю.
Е, не можна, ми так ніяк не пройдемо. Ти що робиш? Не можна.
Я зламаю. Все, я ма...
Ми так ніяк не пройдемо.
О, я маю квіточку, скрафчу собі краситель. <laughs> Яку можна прикрасити.
Все, у мене. Я ще почекаю, поки це от залізо переплавиться.
А я чекаю, поки виросте черепаха. Ей, хто мене
<laughs> Я ще його зламаю вообще.
Це моє, не дам!
Ти до нього не ступив, ти його зламав.
Ти. Це ти мене пхнув.
Да в смысле, це, це ти сам на нього пригнув.
Так якщо б ти мене не пхнув, я б на нього не став.
Ти ще то сам пригнув, я це бачив.
Що, мені нема що робити, я буду ламати бедро. Де?
<laughs> Ну ти геній, ти його ніяк ще не зламаєш. Все, я ще, я ще тут.
Зламаю. Там. Я буду мільярд років його ламати.
Я зараз зроблю собі залізне кайло, і я ви- виграю тебе, поняв, да? Все, у мене є залізо, все. Я тепер пройду.
Так я вже і так програв.
Я, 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 я тепер професіонал, а ти нуб.
Чуєш ти? Я зараз тебе вб'ю.
Не вб'єш мене, я сильніше. <laughs> Все, я ща пройду. Та йди відсюда, мій діамант. Ну і ладно, я його забрав. Та відстаньте від мене, я так не пройду.
Я собі добуваю блок лазуриту.
Та ти, ти там ж в правилах писало не читерити.
А я не читер, я просто блок лазуриту добуваю.
Це читерство, ти так вибратись можеш. І ще в мене дуже мало хп. І читерити так теж не можна. Ти яйко.
Я не читер, я просто... Мені не скучно.
То ти!
Я ж знав, що в тебе так мало хп.
Ти тупий!
Ні.
Ти в мене вбив.
А я ж знав, що в тебе пів хп.
Чо? Що, за те, що в мене вбив, я тобі отак зроблю. На. Я тебе вбив.
Та ти тепер, тепер ти пехай.
Зараз я обсидіан добуду. І прийду до тебе.
Це не тепехай.
А, так тут не од- Та тут, так тут не один обсидіан, чуєш?
Все, тепер ти пехай. Ти пехай.
Де тебе телепортував? Диви, тут не один обсидіан, тут, тут не два обсидіани, треба ще копати.
Я буду тобі допомагати каменем кайлом.
Опа. Хм. Нафіг ти допоможеш, бо тому що м, кам'яне кайло не копає. Та ти, ти, я почти його скопав, навіщо ти підійшов?
Та воно і так швидко купається. Тебе ж часу мало, чи що?
Вон, ага, быстро копається, диви, як воно довго. О, нарешті, все, пока. Я прийшов. Так, ці оці речі я складу. І не мовчу. Да ти куди вже без мене пішов? Третій уровень, выбери дверь.
Все.
Ага. Ти куди пішов?
Я добре.
<laughs> Ти куди? Ага, там що там? Тут щось. А, тут теж лава, блін, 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 блін. Да ти відійди вообще.
Так що?
Ти вижив? Що там? Ти де вообще? Ти де вообще був? Е, то відійди ти, я не бачу нічого.
Та чого я відходити маю? Ти що, король? Що маєш в землі колупатись? Опа.
Да блін, да, да блін, я за тебе я не. Ладно, давай, проходь, проходь. Ладно, придется мне тоже уничтожить.
Ну, так. Ні?
Окей. Да, м, Там, блін, там ще одне право, там праве опять треба вибирати. Так ми на самому. Боже, я нічого вже не поняв.
Ти куди пішов? А, там реальний прохід. Окей. Окей. Ти куди пішов? Ти куди пішов? Ай, блін, да ти. Ох ти ж, блін, а Саша такий дурацький, тупий.
Ми в самому початку появляємось.
Да, не, блін. Я, блін, са...
Та ні.
я, блін, в самому кінці появляємось. Конечно, що з самого початку.
Так я не дурний, я знаю, я просто не знав, що.
Мені кажеться, тут не треба направо піти.
А типа там що?
Ну да, там реально направо треба. Все, я пішов.
А так як то тут там? Почекай мене.
<laughs> Ну тоді швидше йди. В тре...
Так блін, а там ж.
е, в тре...
Вони що, міняються чи що? Там ж було все.
Ні! С- В першому треба третю двері вибирати, в другому другу двері, а в самому останньому третю.
Так геній, там в другому треба першу.
Та я вже сам забувся. Все, а в третьому й- ти, ти знаєш, да? Все, давай, нарешті ти прийшов.
Все, четвер. Що це?
Ой, ти відкуди тут двері?
Де я?
Ватердроп? А, цей ватердроп, я не вмію ватердропи робити. Ладно, ще попробую і. Ні. Ватердропи не вмію робити, але я професіональніше, чим ти, то я його ще зроблю.
Я теж не вмію.
О, я його зробив. Ге-ге. Так, що це тут? Ой, я пройшов.
Є, я зробив. Я що ли пройшов?
Ти пройшов?
О, я теж.
Все, окей, сложний паркур.
Паркур.
Блін, як же я не люблю сложні паркури, блін.
Там же то на це перше треба. Я теж його ненавижу, блін.
То чи й заборчики, як же їх не люблю. Ну!
Опа. Та то що там?
Ну,
Ми що, дріми маємо бути, щоб це пройти? Ну, Нубік, ти це точно не пройдеш.
да. Це пройти це неможливо.
Та тут дрімом треба бути.
Каже, реально, що це? Як це пройти? Я це пройти тупо не можу, я вже не можу витримати, я вже.
Ні, все, я вклю... я цей, я дещо, я дещо собі. Та ти. Я дещо, я дещо собі включ...
В мене нерви вже.
включаю. Е, в мене ж перемикання стоїть.
Ага. Та блін, да як це пройти? Це неможливо.
Керування, біг утримування, перемикання, все. Просто включаємо раз.
Ага, я понял. Якось це треба включити. Ну це неможливо, ми навіть на другий блок не можемо запригнути.
Та блін!
Що це за фігня? Може, ми через паузу пройдемо, бо відео буде, напевно, йти тридцять днів.
Я чекаю, я хочу один раз попробувати.
Хоча відео йде тільки тринадцять хвилин, а ми вже на п'ятому іспитанні.
Та блін!
Куди полетів? О. Реально, а реально, я чомусь приближати не можу на тій версії. Це один точка двадцять один версія, причому.
Я ж перемикаю, чого? Я не...
Тут не працює оце от, щоб зближати. Кнопка.
Я перемикаю біг.
Біжи.
О! Блін, а тут, то складно.
Це неможливо! Ой, як же мені надоїло вже уничтожати.
То неможливо без спринта.
Мені вже надоїло уничтожатись.
А!
Іди сюди.
Ми проходили паркур на самій старі.
Е, да блін, як я ж не на шифті стояв.
І що, але я тебе...
На шифті неможливо нікого скинути. Да блін, на один блок навіть еле можна запригнути, це як?
Я хочу зараз той паркур рознести нафіг.
Я теж. Ще може, а може його, а може так і зробимо? А, тут нічого ламати не можна. Е!
<laughs> Ти мене теж пхнув.
Ну і ладно, зато тебе теж викинув. Що, тепер йди, я не хочу це проходити. Да йди ти відсюди, я хочу <laughs> проходити. Я не хочу проходити.
Ти!
<laughs>
Говно! Квадратне яйко. Сам
Сам ти квадратний яйко. Давай сам іди туди.
я даже придумав.
О, о, да блін, так не можна. Читерити не можна, яйко. Реально. Може, все-таки за читером, бо, бо нам ми, ми це реально не можемо пройти.
Це Дріма треба покликати, щоб нам пройшов.
<laughs> Да, реально, це неможливо.
<laughs> Та блін, а.
Реально, да блін, а як це пройти?
Та вали звідси.
Та ти сам вали звідси, я тебе щас скину, на тобі, на. На тобі, получай.
Я тобі зараз лопатою просто буду дубасити.
Е, тебе па- палка у тебе не робоча. Лопата, точніше. Все, пока. Е, та блін, да як ти, як ти ще не вмер? Як тебе ще вбити? Блін, ти, ти нечесний игрок. У мене є кайло, поняв, да, на тобі.
Чого?
Получай тобі. На, на, на тобі. <laughs> Вбив я тебе. Ладно. Да відстаньте, вони і так три хп.
Та все, не вбий мене.
<laughs> О, ми двоє впали. А чого я зразу вмер? <laughs> На, получай.
Та ти, блін, а та... Я зараз вийду.
<laughs> Да блін, да ми це пройти не можемо. Це і так складний паркур, там навіть на перший блок еле запригнути можна.
Я тобі зараз цей пельмень в рота запхаю.
<laughs> Пельмені, що? Що це в тебе? Ой, як же мені смішно. Ти мене сьогодні опять смішиш, як на одному блоці.
Все, пельмень, на, кидай.
<laughs>
Эй, мій пельмень!
Треба якось та блін! Ти мене, ти мене насмішив.
О! Блін. Я зараз тут плиту зламаю.
Ну ти, ну ти мене насмішив, конечно. Да блін.
Я тобі зараз борщ в рота запхаю синій.
Можна?
Се...
Ой, я тебе вдарив.
<laughs> Я тобі зараз семечко в рота запхаю.
<laughs> Семечко. Я його виплюну.
О, дивися. Блю.
Чо? Дай моє семечко. Е! Ти сам себе... Блін, ти яйко.
Ну то чого в мене той шифт не працює?
О, я попав. Не підходь до мене, я тебе скину. Ей, та блін, та ти какашка.
А дивись, я тебе скидати не буду.
Ти какашка, і за тебе я впав. І не... Все, я йду.
З цього світу.
Світ, хотів сказати.
Та блін, я ж нажав колтер, я перемик.
<laughs> А цю плиту зламати то неможливо. Та ти,
Так ти сам пішов.
ти сам мене вдарив.
Я тебе вдарив, і ти пішов з цього світу. Та ну та блін! Та ну та блін!
Да блін, це реально неможливо пройти. Ой. <laughs> Ладно. Короче, я не знаю, що це за фігня, як це пройти.
Хватить битися, борщ в рота на пуля.
Їсти мені цей синій барвник? <laughs> Цей синій барвник мені їсти.
На.
На. Ой, я викинув його, і цей синій барвник викинув.
Е, то я його добивав сам.
Це, це, це цвіточок треба зламати тільки.
Какашка, яйко тупе.
О, я вижив. Та ти какашка!
Ти мене теж вдарив.
Ти, ну і ладно, я тебе теж скину.
Не битися.
Та полетів!
Давай не будемо битися, ми так ніколи не пройдемо.
Та блін, ну як ти не скинувся? Ти какашка повна.
Я сам впав.
<laughs> Ой, да блін, я теж впав сам.
На. Опа.
І що далі? Я тобі нажму, напевно. <laughs> Ти навіть так не допригнув.
Давай командна робота. Я, ти мені так коли нажмеш, я тобі коли запреш сюди нажму.
Окей.
Давай.
Чекай! А чого я не можу тако руки свої витягнути і їх запульнути туди, щоб мене закріпили?
<laughs> Не знаю, що, що ти ще?
Та ну блін!
Що ти ще сказав, я не поняв.
Щоб я руки свої запульнув туди і вони мене тримали.
О, диви, я літаю, я читер.
Чи ти вирубай? А то я тебе зараз вирублю.
<laughs> Ну, ти сам попробуй, ти так можеш теж стояти, дивись.
І ти впадеш сюди. Іди.
Да це яйця!
О, може, знов свою тактику пробуємо, знов будемо на це попробуєш залетіти.
Да я пробував, не получається.
Та ні, я тебе пхну. Але нам треба ті палички, але їх тут нема.
Ну, окей. Ну да, тут проблема. Да блін.
Можеш нажати зараз?
Зараз я тут вмру і, і все.
Нажимай.
Окей, щас. На.
Yes!
О! Прийшов. І що далі будеш робити?
Тепер ти сюди на цей заборик, я тобі нажму.
М, Окей. Щас, я щас пів.
Командна робота.
Опа. І давай нажимай. Ай!
Блін. А чо мене? Що в мене? А, так ти дурний, я можу тако присідати. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два.
Опа. Да, блін.
Ти тихо чути. Там далі нам треба люк відкрити.
Я тільки що безкінечно. с- Я тільки що безкінечно.
Дивись, там не далі треба під собою люк відкрити.
О, капець. Е, Так його можна просто так відкрити вроді. Бо ну я не знаю. Коротше, коротше, я тільки що безкінечно ставив паузу і включав відео. Я вже не можу це витримати. Це неможливо.
Давай, скажеш раз, два, три, я нажимаю.
Я не знаю, ми це ніколи в житті не пройдемо. М, е, м, Тим от підписникам, мені кажеться, вже не інтересно дивитися, як ми просто падаємо.
Ой!
<laughs> Сам ти ай.
Давай на паузу поставимо і реально пройдемо.
Да, бо це вже неможливо.
Та ти зараза, все.
Лети.
Коротше, підписники, еф п'ять, коротше, я ставлю на паузу. Так. Коротше, підписники, ми пройшли цей рівень, ми мільярд років проходили його.
Ага. Да, ми цілий час його проходили.
Ми, якщо б ми це відео записували, то б відео пролетіло саме довге на нашому каналі, на моєму каналі. Не знаю, як на Денисовому, напевно, в нього теж. Коротше, ми зараз.
Ну да, бо в мене, бо в мене відео максимум йшло п'ятдесят вісім хвилин.
На якому у нас був п'ятий ми? Ми були на п'ятому, вот тепер шостий.
Тепер шостий. Ой, що це за ранер?
Сейчас будет очень быстро, да?
Офигеть, що це? О, тут лава, блін! А! Я горю, блін, все, я вмираю.
Я вже пройшов. Я буду її бабахати.
А, все, я помер. Блін, це вообще реально. А де я вообще заспавнився?
Все, я буду бабахати карту.
Я зараз до тебе телепортую. Що ти, ти що тут робиш?
Я бабахав карту.
Та ти що робиш? Ти дебіл, що ли?
Так там було написано табличка, во, її вже нема. Там було, якщо ти її пройшов, то можеш бабахати карту. Я її бабахав.
Да ми не пройшов. Я не пройшов.
Ну ти, ну ти й будь там, я буду її бабахати.
Тупіца. Я тепер не зможу її пройти, ти геній.
Так як ти тільки тут бабахнув?
Бо тому що ти командні блоки всі зламав. Ти все зламав.
Так вони не ламаються.
Ну да, ну ти редстоун зламав, геній. Ну ти, блін, ну ти, блін, тупий, Саша.
А значить, я тут виграв, а ти програв.
Що, я проходжу, блін, без тебе.
А я ні. А я виграв. Все, я бабахаю. Все.
А ти блоки, а ти все взриваєш, ти взагалі не чесно.
Все чесно.
О, нарешті я прийшов.
Мені сам розробник цієї карти сказав на табличці.
І чо?
О, я цей ключ бачу.
Було весело, да? Да, було весело, ну хоча нифіга, я вже не міг витримати.
Все, підриваємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Ну ти какаха, що ти тут робиш? Зламай ті Т Н Т нафіг, вони нам не потрібні. Як ти їх хто зламати? Ось так от, все. Не треба нам ці Т Н Т.
Все, я...
Я зламав ці Т Н Т, вони нам не потрібні ні, ні в якому случаї. Ні в якому случаї.
У мене просто безконечно T N T, вони просто тратяться.
Да навіщо тобі ті Т Н Т?
Надо!
Не надо!
Бабах!
Вони тупі! Ну ти тупіца.
Ні.
Тупіца.
Та ні.
Тупіца ти просто.
Опа, тут ми робили цей. Е. Хе.
<laughs> Я вмер.
Я підірвав.
Ти ще... Що гівна?
Я половину підірвав. О!
Ну все, будемо ще прощатись.
Де я?
В сраці. Де ти, серйозно?
Карта пройдена.
Да. Ну ти, блін, вообще взірвав карту. Я, я думав, ти не будеш таким нечесним ігроком.
Та ні, давай просто на кінець себе підірвемо.
Да не треба підірвати, нам ще фотку для відео робити, геній.
Ну то роби.
Ладно, що ми будемо на цьому закінчувати? Чого я тебе вдарити не можу? Ти читер.
Ну бо я в креативі, мене перекинуло в креатив.
Включи виживання.
Я не можу.
Нечесний ігрок. Да ти, блін, яйця! На, іди відсюда.
М-м.
Іди нафіг зі своїми Т Н Т.
А хто мені включив? Я тебе зараз підірву. Підірву.
Ага, не підірвеш нічого ти.
Ось так от зроблю і все, пока.
Та мені пока.
І що ще раз? На. <laughs> Все, прям під кінець ми вбили Сашу.
Ні, під кінець я тебе підірву.
Давай, йди до мене, я тебе ще телепортирую. Будемо вже прощатись.
І ні, я підірву все.
Е, Да ти не треба підриватися, я тебе щас скину.
Треба. Ні.
Ладно, з вами був я.
Якщо вам сподобалось це відео, то всім пока. Я підриваю все. Пока. Все. Всім пока.
Чо вийшов?